Привезти нам повинні дві вантажівки, дафи і те, що стосується зв'язку.
Сьогодні привезли з фонду Петра Порошенка дві автівки, багато ништяків, запасні колеса для машин, то що потрібно.
Ми багато місяців маємо абсолютно дружні відносини з двадцять третім стрілецьким батальйоном, з його командиром паном Олександром. Велика кількість наших бойових побратимів із солідарності, з справи громад, із братів по зброї мають високу честь перебувати в двадцять третьому батальйоні.
Вже ми воюємо рік, мій батальйон рік і два місяці. От, тому трошки втомилися. Ну нічого, все добре.
І от сьогодні двадцять третьому батальйону ми передаємо два дафа, ми передаємо старлінки, передаємо нічні мавіки, ми передаємо десяток радіостанцій.
Зв'язок завжди у нас це саме головне в управлінні боєм. Таку допомогу нашому батальйону сьогодні надали, і це нам допоможе.
Працюємо як швидка допомога. Потрібно щось, дзвонять і ви, і ми довозимо цю допомогу нашим героїчним воїнам.
Я дуже вдячний е- за таку надану нам допомогу. Це дуже вчасно, до речі.
Так що приймайте.
Дякую.
Ключі.
Дякую. Треба зібратися, набратися сил і нанести остаточний удар для того, щоб перемогти.